Закінчується термін для оновлення військових даних. Хто може отримати штрафи до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень? Докладніше далі. У вівторок, шістнадцятого липня, спливає двомісячний термін для оновлення громадянами своїх військово-облікових даних, визначений новим законом про мобілізацію. Ті, хто не встиг це зробити, ризикують потрапити під адміністративну відповідальність. Як повідомляє директор департаменту кадрової політики Міноборони Марк Андрусяк, ця норма була закладена задля того, щоб встановити справедливий підхід для всіх громадян України у виконанні свого конституційного військового обов'язку. Андрусяк пояснює, що оновлення даних стосується чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а також певної категорії жінок, визначених законом. Вони мали оновити місце проживання, номер телефону та електронну адресу, якщо вона є. Чиновник зазначив, що громадяни, які не дотрималися вимог, можуть отримати адміністративні штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Міноборони впевнене, що два місяці – достатній термін для оновлення даних і не планує ініціювати продовження цього терміну. За словами Андрусяка, законами України та іншими нормативно-правовими актами не передбачена процедура автоматичного накладання штрафів. Також він зазначив, що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адмінправопорушення протягом трьох місяців від моменту виявлення цього правопорушення та до одного року з моменту його вчинення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.